Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, які гарні новини відбудуться в Україні, які гарні події відбудуться в Україні, що ми почуємо, що ми побачимо. Давайте в позитив подивимось. Вже втомилася від того негативу, від тих подій, то хоча б, може, нас карти порадують якимись позитивними подіями. Які позитивні події відбудуться в Україні протягом наступного тижня з 22 по 28 липня 2024 року. Так, перша гарна подія, покажіть. Закриваються перспективи до якоїсь тимчасової зупинки, пов'язаної із відсутністю шанса, відсутністю якоїсь пропозиції, допомоги. Тобто, зрозуміли, да, закриваються перспективи, що зупиниться якась допомога. Йдеться рух, рух до вирішення проблем, рух до того, щоб заспокоїти, рух щоб для заспокоєння, для зняття активного напруження за допомогою ресурсів якихось. Ну, думаю, що все ж таки праця іде стосовно допомоги Україні. Все ж таки праця має йти. Тобто рух, щоб унеможливити перепони стосовно цілісності ресурсів, стосовно цілісності країни. Окрім того, ще, що можна сказати, будуть також на порядку денному поставати питання стосовно того, щоб ні в якому разі не закрити горизонти до деокупації українських земель. Нема коли сидіти і чекати, і думати. Тобто тема буде стосовно ресурсів для України і стосовно українських територій, горизонти до яких ми маємо відкрити.
Тут я відкрила карту тимчасової зупинки, вона означає, що тут якби із-за того, що нестача ресурсів, активність унеможливлюється. Іншими словами, якщо в контексті цього всього розкладу, тут мова йдеться про допомогу, знову ж таки, допомога. Тобто отримання допомоги Україні для того, щоб рухатися далі. От. Для того, щоб рухатися далі. До перемоги. Далі, друга подія, покажіть, будь ласка. Гарна новина, давайте так. Гарна новина, гарна подія в Україні наступного тижня. Ну, гарна подія яка? Спроба диявола тримати фокус уваги на собі, він не получиться. Ну, от якась така може бути ситуація, коли, ну, от диявол – це от егрегор або сутність, або обставини, які тримають людей в залежності. І от він буде спробувати на себе сфокусувати уваги, але тут йому, ну, перепона якась далі йде. Тобто, якби так було, це би привело до якихось змін. Тобто, я розумію, що диявол буде намагатися привернути нашу увагу якимись руйнівними змінами. Але, дай Боже, в нього не вийде. Бо ситуація контрольована. Про що це? Про що це? Що це за диявол? Це може бути якісь фейкові новини, але з боку третьої сторони, або нав'язувальні якісь нам бажання, добровільно-примусові бажання з боку третьої сторони. Знову ж таки, диявол тут третя сторона і закохані перевернуті. Також це от карта примусового вибору за небажанням. Щось нам хочуть нав'язати. Зупинити або заморозити, стагнувати якісь обновлення. Тобто, знову ж таки, нашу увагу будуть намагатися привернути якимись такими ліцедійськими діями, але це буде як від диявола.
З метою відвернути нашу увагу від якихось нагальних проблем, які намагаються провернути за нашими спинами, але тут не получиться дияволу щось змінити. Я от не знаю, про що це. Не получиться. Щось нам будуть нав'язувати, те, що ми не хочемо. Те, що ми не хочемо, щось нам будуть відволікати увагу на те, що нам не потрібно відволікати увагу, бо треба дивитися, куди ми йдемо. І знову ж таки, це буде робитися спеціально, щоб не міняти щось, щоб залишити так, як є. Ну, це якщо ми уникнемо цього жонглювання нашою увагою з боку диявола, то це буде хороша подія. Розпадання ресурсів, втрата ресурсів. Тут або щось він захоче розпорядитися нашими ресурсами, тим, що ми маємо, віддати комусь щось, щоб якийсь король або якийсь партнер отримав наші ресурси. Поки нашу увагу відволікають, щось наше захочуть віддати. Ну, от я не знаю, пишіть свої. Ну, тут третя сторона. Зрозуміли, так? Але ми маємо цього уникнути. Яким чином уникнути ми маємо це? Ми просто маємо продовжувати, ну, не втрачати пильність. Не втрачати пильність, розуміти, усвідомлювати, що нас відволікають, тримати руку на пульсі і реагувати, реагувати. Не залишати це, от не пускати це на самотьок, знаєте? Тримати наш ресурс при нас. Не знаю, що це, чи то хтось щось захоче забрати. Ну, дивіться, за дияволом це також може бути і також домовленості. Такі домовленості, від яких ми будемо залежати. Це як кабала якась така, знаєте, яка буде нас тримати, залежність.
І я думаю, що буде якась тема, що щось наше захочуть віддати або злити, і будуть підводити нас під якісь договорняки, домовленості з дияволом. І цього не можна допускати. Як не допускати? Продовжувати фокусувати увагу на своїх ресурсах і позиціонувати себе як хазяїн, не як жертва, а як хазяїн обставин. Брати ситуацію в свої руки, зняти пов'язку з очей. Далі, третя подія. Третя подія. Судячи по тому, що друга подія, скажімо так, я ж запрос робила гарні події, то ми будемо це все тримати, продовжуємо тримати і будемо як хазяїва своєї землі. Так, третя подія гарна для українців, для України, яка відбудеться на наступному тижні. Так, заспокоєння, зупинка за допомогою колективної праці. Заспокоєння неконтрольованої ситуації за допомогою колективної праці. Про що це? Що за неконтрольована ситуація? А це пов'язано з тим, що в нас крадуть маніпулятори. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, ну, знову ж таки, я так розумію, що карти про одне і те саме говорять, що нам потрібно бути уважними, не дозволяти коли нас чимось заспокоюють, однією рукою дають, іншою рукою забирають. І ми заспокоєні можемо щось пропустити. Тобто бути завжди на поготові. Тут ідуть якісь маніпуляції, якісь ілюзії, якийсь обман. Але маніпуляція не вдасться. Тут іде зупинка цієї маніпуляції. Якийсь маг, який керує, буде якби коліснічим цієї ситуації, якийсь маг, він буде, знову ж таки, тут демонструвати, ніби як потрібно робити, але це все блеф іде.
Це все йде блеф. Когось притягнуть до відповідальності. Людина, яка маніпулювала, яка крала, цю людину змусять повернути накрадене, награбоване, або принаймні викриють. Тобто заспокоєння неконтрольованої колективної праці, з чим вона пов'язана, з крадіжками і маніпуляціями. Як його заспокоїть? Заспокоїть, притягнуть до відповідальності, когось ув'язнять. Дивіться, карта ув'язнення і справедливість, когось будуть судити. І в горі, і в радості. Якийсь король. Що за король? Ну, тут, бачите, знову ж таки, йдеться мова про ресурси, про об'єднання якихось ресурсів, наживання на ресурсах. Тому, ну, ось так в мене вийшло. Ось так в мене вийшло. Я сподіваюся, що доступно вам пояснила, але ж, знову ж таки, якщо у вас ваші версії виникають, будь ласка, пишіть в коментарях. Будь ласка. Ну, ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за ваші коментарі, дякую вам за ваші лайки. Я дуже вдячна буду за ваші лайки. За підписку і за вашу думку. Бережіть себе. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Тримаємо стрій і вперед до нашої перемоги. До побачення!